Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Козацькому роду нема переводу. Воістину Божі слова, ні час і ніщо не здолає народу. Козаки у цей світ прийшли не дарма. Земля красива у серці Європи, широкі лани і блакить небеса. І люди землі, чи божественної вроди. Річки і озера, ліси і степа, жінки і дівчини, яскраві, як сонце, і мужньої породи козак чоловік. Вкраїно моя, ти у щастя віконце, я обожнюю тебе, Україна, вовік.
Знає кожен, знає всяк, хто оселедцем, той козак, але не оселедцем річ. Козак — це той, хто любить Січ.
Рідна наша Україна, не дам пасти на коліна, захищу від атак, не дам, бо я козак.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в кожній молитві благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні і, певно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.
Сергій Салівон, «Україна незалежна». За Україну незалежну у боях б'ємось хоробро ми своїм умінням. І нашу боротьбу народну зараз я висвітлюю майбутнім поколінням. У нашій боротьбі на всю скажу я вись, любов до краю маючи безмежну. Нащадок славний наш, як ми завжди, борись за рідну Україну незалежну.
Яніна Мельник, «Козацтво». Слава України! За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли і гордо прапор наш несли, сини твоєї батьківщини. В них сила духу непоборна. Козацтво, слава України! Це гордість наша всенародна.
Кедров. Козацькому роду нема переводу. Козацькому роду нема переводу. Воістину Божі слова, ні час, ані що не здолає народу. Козаки у світ цей прийшли не дарма. Земля красивенна у серці Європи, широкі лани і блакить небеса, і люди землі цій божественної вроди, річки і озера, ліси і степа. Жінки і дівчини яскраві, як сонце, і мужньої породи козак чоловік. Вкраїно моя, ти у щастя віконце, бажаю тебе, не країно, вовік.
Три.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері жінки своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голову кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. І зараз ви не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.